Чи замислювались ви колись, що об'єднує ваш смартфон, електромобіль Tesla, сучасну ракету і навіть вітряк на полі? Відповідь – рідкоземельні метали. Ці невідомі широкому загалу елементи – справжнє золото нашої технологічної епохи. Без них жодна високотехнологічна держава не може існувати. Сьогодні ми розберемося, що таке рідкоземельні метали, де вони добуваються, чому Китай має майже монополію, яка роль України у цій грі та чому США зараз так тиснуть на Київ щодо підписання нових стратегічних угод. Що, власне, таке ці рідкоземельні метали? Рідкоземельні метали звучить трохи незвично, правда ж? Готові поставити на те, що ще кілька місяців назад ви про них взагалі нічого не чули. Насправді це група з 17 звичайних хімічних елементів. Більшість з них належить до лантаноїдів у таблиці Менделєєва. Усі вони мають дуже схожі властивості, і саме це робить їх унікальними. До цієї групи входять, наприклад, неодим, празеодим, лантан, європій, диспрозій. Ці назви рідко звучать у повсякденному житті, але вони всюди навколо нас. Самі по собі вони не такі вже й рідкісні. Проблема в тому, що їх складно знайти у концентрованій формі, тому добування і очищення потребують складних технологій і значних витрат. Але чому ж вони такі цінні? Усе просто. Ці метали мають унікальні магнітні, оптичні та електричні властивості. Вони забезпечують роботу сучасних пристроїв від дисплеїв і магнітів до лазерів і акумуляторів. Вони майже всюди, вони непомітні, але життєво важливі для сучасного світу. Погляньте на свій смартфон. Всередині нього неодимові магніти, що відповідають за звук у динаміках. Камера? Там використовують лантан для покращення якості лінз. Або візьмемо електромобілі. У двигунах Tesla теж є неодим, диспрозій та тербій. Без них електромотори були б значно менш ефективними. І це стосується не тільки авто, а й будь-якого електричного транспорту. У зеленій енергетиці рідкоземельні метали незамінні. Вітряки, сонячні панелі, акумулятори – усе це потребує особливих матеріалів, які можуть працювати у складних умовах із високою продуктивністю. Але крім цього, велетенські потреби у цих копалинах має військова галузь. У сучасних ракетах, навігаційних системах, лазерах, навіть в системах Stinger і Patriot використовуються рідкоземельні елементи. Вони дають точність, потужність і ефективність. Навіть медицина не обходиться без них. Вони потрібні в МРТ-апаратах, лазерній хірургії та контрастних речовинах. І саме через ці властивості світ вступає у нову битву за ресурси. Це вже не просто сировина, це стратегічна перевага. Отже, ми вже знаємо, наскільки важливі рідкоземельні метали, але ж де їх найбільше?
Коротка відповідь – у Китаї. Ця країна не тільки володіє найбільшими родовищами, а й контролює понад 60% світового видобутку та ще більше відсоток обробки. Вони перетворили це на свою стратегічну перевагу. І справді такі регіони, як Баотоу в автономному районі Внутрішня Монголія, це справжні промислові монстри. Китай зробив ставку на рідкоземельні метали ще у 80-х і тепер пожинає плоди. На другому місці Австралія. Вона має великі родовища, наприклад, Маунт Вілд, і активно співпрацює із США та ЄС. Далі Сполучені Штати. Відоме родовище Mountain Pass у Каліфорнії – це головне джерело для американського виробництва, хоча й з обмеженими масштабами. Також значні ресурси є в Індії, Бразилії, В'єтнамі та, на жаль, в Росії. Важливо, що більшість країн лише зараз починають розвивати видобуток і переробку, бо це технічно складно і дуже дорого. Зараз на світовій арені у гру може вступити ще один гравець – Україна. І про це ми поговоримо далі. Але спершу поставте лайк та підпишіться на наш канал. Це значно допоможе у просуванні правдивої інформації. Україна. Рідкоземельні ресурси та тиск США. Про Україну часто говорять як про аграрну державу чи житницю Європи. Інколи, звісно, пригадують, що окрім цього в нас велика ресурсна база копалин, руди, магнію та інших корисних ресурсів. Але в надрах української землі приховано щось не менш цінне – рідкоземельні метали. І через це в умовах глобальної конкуренції за ці ресурси увага до нашої країни зростає. Найбільші перспективи зосереджені в Житомирській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Донецькій областях. Варто згадати Пержанське та Докучаєвське родовище. В них є не тільки рідкоземельні елементи, а й титан, цирконій, ніобій тощо. Але чому це стало так важливо саме зараз? США давно намагаються зменшити свою залежність від Китаю, який контролює більшість ринку. Вони шукають надійних партнерів, які можуть запропонувати альтернативу. І ось Україна. Після початку повномасштабної війни питання ресурсів вийшло на перший план. США активно просувають ідею стратегічного партнерства в сфері видобутку критичних матеріалів. Вашингтон хоче, аби Київ погодився на ексклюзивні угоди. Це означає доступ американських компаній до українських родовищ, інвестиції в інфраструктуру, але й жорсткий контроль із боку партнерів. Дехто бачить у цьому шанс – інвестиції, робочі місця, технології. Інші застерігають не стати просто ресурсною колонією, як це вже траплялося в історії. Факт залишається фактом: США серйозно тиснуть, і гра тут ведеться не на мільйони, а на мільярди. Рідкоземельні метали – це не лише економіка, це й геополітика.
США і міжнародні договори. Як ми вже зазначили, коли йдеться про рідкоземельні метали, США не просто спостерігають збоку, вони чудово розуміють, контроль над цими ресурсами – питання їхньої національної безпеки. Ще у 2010-х Америка зіткнулась із серйозною проблемою. Китай тимчасово заборонив експорт рідкоземельних металів до Японії, і це стало тривожним дзвіночком для всіх. США зрозуміли, що залежать від Пекіна більш ніж на 80% у сфері переробки цих металів. Відтоді почалась активна робота над диверсифікацією поставок. Вашингтон уклав стратегічні партнерства з Австралією, зокрема з компанією Lynas, яка є найбільшим некитайським виробником рідкоземельних металів у світі. Також ведуться проекти з Канадою, В'єтнамом, Бразилією. США інвестують у розробку родовищ, будівництво переробних заводів, а головне – в наукові дослідження щодо альтернативної хімії та рециркуляції. Не забуваємо і про Mountain Pass, американське родовище в Каліфорнії, про яке ми вже говорили. Воно знов набирає обертів завдяки держпідтримці. І ось тепер Україна, як частина цього великого пазлу. США не просто хочуть отримати доступ до українських копалин. Вони хочуть зробити з України частину західного ланцюга постачання. І це з одного боку можливість, а з іншого – виклик. Що це дає Україні? До прикладу, інвестиції в українську економіку. Підписання такого договору може залучити прямі іноземні інвестиції в розвідку, видобуток та переробку копалин. Американські компанії мають потужні технології та ресурси, які можуть модернізувати українську гірничу промисловість. США мають великий досвід в екологічно безпечному видобутку, а також сучасні методи геологічної розвідки. Це допоможе Україні, перше, підвищити ефективність використання ресурсів та зменшити втрату та шкоду для довкілля. Друге – підсилення енергетичної незалежності. Україна зможе краще використовувати власні ресурси, особливо газ, вугля, уран, літій, для зменшення залежності від імпорту, зокрема з країн, що становлять загрозу. Експорт і стратегічні ринки. За сприянням США Україна може вийти на глобальні ринки копалин, наприклад, стати важливим постачальником літію для батарей. Зараз це надзвичайно цінний ресурс в епоху електромобілів. Стратегічне партнерство. Такий договір поглиблює геополітичну співпрацю з США, адже контроль над природними ресурсами – це частина великої політичної гри. США можуть підтримати Україну у протистоянні зовнішнім загрозам, включно з російською агресією. Але варто також зважати на ризики. По-перше, необхідно захищати інтереси України, щоб договір не був вигідним лише для США. Важливо також дотримуватися екологічних стандартів, щоб видобуток не шкодив людям і природі. А крім цього, необхідно зберігати контроль над стратегічними ресурсами, а не віддавати все у приватні чи іноземні руки.
Отже, підіб'ємо висновки. Ми з вами щойно заглянули за лаштунки однієї з найважливіших ресурсних історій 21 століття. Рідкоземельні метали – це вже не просто частина промисловості. Це ключ до технологічного домінування, до контролю над майбутнім. Світ змінюється, війни стають гібридними, економіки – цифровими, а ресурси – політичними інструментами. У цій новій реальності той, хто контролює рідкоземельні метали, має величезну перевагу. Китай уже цим користується, США намагаються наздогнати. А Україна стоїть на роздоріжжі – бути активним гравцем чи стати чиєюсь ресурсною базою. Це питання не лише геології, а й геополітики, суверенітету, національного інтересу. Тож нам варто більше про це знати, більше аналізувати і думати наперед. Дякую, що провели цей час разом із глобальним рівнянням. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, а також поділіться ним із своїми друзями. А в коментарях напишіть, чи варто Україні взагалі підписувати стратегічні угоди із США в цій сфері, чи є в нас взагалі варіанти.